Доброго дня, шановні нікопольці. Сьогодні разом з депутатами Нікопольської міської ради провели п'ятдесят шосту позачергову сесію Нікопольської міської ради. Прийняли необхідні рішення для сталої роботи наших комунальних підприємств. Прийняли рішення про виділення, виділення коштів для матеріальної допомоги нікопольців, як після обстрілу, так і по хворобам. Прийняли рішення про допомогу нашим військовим на мільйон вісімдесят сім тисяч. Прийняли чотири рішення про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Ковтуну Аліку Олеговичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Остапову Максиму Вадимовичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Пилипенку Олександру Олександровичу посмертно, про присвоєння звання почесний громадянин міста Нікополя Сніжку Олексію Юрійовичу посмертно. Це наші герої, які загинули, захищаючи Україну і нас з вами. Прийняли необхідні земельні питання, а також інші питання, які необхідні для сталої роботи в місті Нікополі. Можу відповісти на ваші запитання.
Угу. Олександр Іванович, <clears throat> давайте трошки поговоримо про безпекову ситуацію. Останнім часом через місто транзитом летять шахеди. Наскільки взагалі, якщо ви можете це коментувати, є ймовірність того, що нас спіткає доля, умовно, Дніпра або Києва, чи є якась від, чи є якийсь захист від них на території району?
Ну, давайте так. Ми вже третій рік під обстрілами живемо, і що буде, ми не знаємо. Дійсно, можливо, все. А, а по саме роботі військових і захисту, ну, це треба з військовими спілкуватися. У мене немає такої інформації.
Угу. А, так, тоді давайте про благоустрій трошки поговоримо. А, зараз ми бачимо, що дуже активно працюють співробітники паркового господарства, готують місто до вже весняного, літнього сезону. І дуже багато зараз в соцмережах <clears throat> ширяться пости, там, де люди не дуже задоволені тим, як вивозиться сміття і гілки В приватному секторі. Чи справляється взагалі паркове з тим навантаженням, яке зараз є, чи, можливо, буде там в перспективі розширений штат, або там додатково буде закупатися техніка? Взагалі, наскільки підприємство, я ж розумію, що це перша така весна після того, як в нас змінився підрядчик, да? Перша?
Друге.
Друга. От, е, наскільки взагалі паркове здатне виконувати ті об'єми, які зараз є?
Знаєте, <clears throat> коли люди звикають до хорошого, то це вже стає як норма, еталон. Да? З першого березня, якщо я не помиляюсь, працює двадцять четвертого року, працює саме паркове господарство по вивозу сміття. І скажу зразу, ми ще вдосконалюємо їх роботу, ми докупаємо техніку, але вже по двадцять четвертому року ми бачили значне поліпшення ситуації саме з вивозом не тільки сміття, а й крупногабаритного сміття, таке як і гілки і тому подібне. В нас є два пікові сезони, коли люди прибирають у своїх, на своїх садибах. Це весна і осінь. Якщо раніше в нас все, що по весні люди винесли до бачків, вивозилось там до кінця літа, то в прошлому році ми вже до початку літа це вивезли. Це вже показує те, що на три місяці вже швидше було вивіз цього сміття. В цьому році ми додали ще одиниці техніки для того, щоб це робити швидше. Ми плануємо, що цей пік саме весняний, до першого травня ми повинні його вивезти. Машина вивозить. Якщо люди бачать кучу, то це не означає, що вони не вивозять. Машина вивозить і вже на слідуючий день лежить така ж куча. І її зразу вивозять. Але ж якщо ви пам'ятаєте, які були кучі ще два роки тому, да, а, ну, уже в двадцять четвертому році і в двадцять п'ятому році такого не буде. Тому е, пікові нагрузки вони будуть, але ми все робимо для того, щоб це займало короткий проміжок часу для того, щоб їх прибирати.
Угу. <clears throat> Олександр Іванович, продовжуючи тему благоустрою, хочу поговорити ще з вами про дороги. Як водій бачу, що з Такої історії, як була в нас, наприклад, декілька років тому, що <clears throat> разом зі снігом в нас сходив і асфальт. На щастя, в цьому році немає, але, безумовно, є декілька ділянок в місті, там, де дорожнє полотно, ну, бажає взагалі-то кращого. Які взагалі плани от щодо благоустрою на весну, на літо, ремонти доріг, там, можливо, водопровідні мережі, освітлення? От давайте взагалі про плани щодо благоустрою міста.
Угу. Ну, давайте по освітленню. Саме по освітленню роботи в нас вже йдуть, вони і не закінчувались. Навіть при обстрілах ми зразу відновлюємо свої лінії. Тому робота йде, кошти ми виділяємо, і Горавтодор, який цим займається, він удосконалює свою мережу. Що стосується доріг, ну, я вважаю, що нікопольці, особливо ті, які мають автівки, вони бачать, що останні е, три роки ситуація з дорогами в нас поліпшилась. Да? Е, даже незважаючи на те, що бюджет міста Нікополя е, сьогодні, ну, не такий, як в мирний час, але ми разом з депутатами знайшли рішення для того, щоб дороги були в нормальному стані, без вибоїн. І вже другий рік ми закупили техніку для заливки шв... тріщин, які не дають рушитись дорогам в міжсезоння, а також особливо взимку. І техніку для того, щоб проводити швидкі ремонти, які не такі дорогі, але вони теж дають можливість зберігати дороги цілими. Тому, як тільки настане вже тепла погода і температура, яка дозволить нам проводити роботу, техніка виїде. Дороги ми відремонтуємо, щоб на них не було вибоїн швидко. А ні о яких капітальних ремонтах в нас мова не йде, тому що в нас не дозволяє зараз це проводити саме бюджет, наповненість бюджету міста, і е, це вже в мирний час будемо розглядати. І третє питання про воду.
Про воду.
А, дійсно, в нас є проблема з водогонами. А, на жаль, з кожним роком вони стають не ліпше, а хуже. І дуже багато в нас аварійних водогонів, які ми попередні два роки, ну, дуже мало ремонтували, опять же, у зв'язку з бюджетом міста Нікополя, те, що він невеликий. Але в цьому році ми зробимо, виділили більше коштів саме на Заміну оцієї мережі, яка в нас аварійна, і не тільки по приватному сектору, а й в центрі міста, для того, щоб у будуючи, по слідуючих періодах в нас менше було аварій і ми на них не витрачали кошти. А також я впевнений, що в мирний час місто Нікополь буде розбудовуватись і буде проводитись благоустрій для того, щоб ми могли проводити роботи і не зважати вже на аварійні водогони, ті, які заважали раніше. Тому така ситуація.
Олександр Іванович, якщо от продовжувати вашу відповідь, ви кажете, що в мирний час плануєте, щоб місто відбудовувалося. Чи є перспектива або ймовірність того, що в Нікополі буде нова забудова, житлова саме, на місці тих зруйнованих будинків, які є на сьогодні? Чи можемо ми говорити умовно про велике будівництво в межах Нікополя?
Ну, ну давайте, я сьогодні нічого нового не скажу, я можу повторити те, що зараз кажуть саме з уряду, да? Проекти є, проєктів багато, бачення є, як воно буде, це вже покаже тільки час. Я впевнений в тому, що ми надаємо всю інформацію і надаємо документацію не тільки в урядові кабінети, а й фонди для того, щоб саме місто відновлювалося і розбудовувалося. Тому як це буде і коли, це потрібен час, ми побачимо.
Олександр Іванович, за роки повномасштабного вторгнення ми підписали доволі багато меморандумів про співпрацю, про підтримку з різними європейськими містами. Чи можемо вже зараз говорити про якісь перші результати цієї співпраці, яку допомогу міжнародні європейські партнери вже надали Нікополю і, можливо, які є плани?
Дійсно, ми підписали декілька. І я вам скажу, що одне з перших міст побратимів, яке дійсно нам реально допомагає, допомага, почало допомагати і допомагає, це місто Леверкузен. Нещодавно ми підписали зі свого боку побратимство з Шотландією, і вже в нас є домовленість о тому, що, тому, що буде туди направлена група наших дітей обдарованих для того, щоб вони там поспілкувалися, провели час саме в Шотландії. А є в нас ще не підписані побратимські умови, е, меморандуми, да, але добре спілкування з містом Ессен, е, яке нам допомагає, вже допомагає після першої зустрічі е, нашому водоканалу, і є, ну, скажімо так, великі плани на відбудову саме е, ві- водоочищення і водоканалу.
Меморандум.
Тому е, є міста, які н- нас підтримують, е, але, ну, це не виражено в якихось там, да, там, матеріальній допомоги. Ну, поки так.
Угу. А тепер питання з інтернету, мої улюблені. <laughs> Питання про школи. Зараз дуже багато наших батьків, мам, там, тат, дуже багато в інтернеті бачу дописів стосовно того, що є ймовірність того, що з урахуванням того, що зараз дуже мало дітей в Нікополі, на перспективу, умовно, там навчальний рік будуть скорочені школи, будуть дітки з однієї школи переводитися насильно в іншу школу, будуть об'єднуватися класи, школи будуть закриватися. Взагалі, яка от перспектива з освітою в місті, якщо все ж таки навчальний рік у двадцять п'ятому році розпочнеться?
Давайте так, на сьогодні таких рішень немає. Але ми повинні розуміти, що коли буде мир, да, ми будемо бачити, <clears throat> скільки в нас е, буде наповненість шкіл, да, е, скільки повернеться дітей. Е, І вже від цього ми будемо приймати рішення, як будуть працювати школи. Ну, якщо е, школа буде наповнена на тридцять відсотків, а ми повинні включити опалення, повинні включити все останнє, но е, тут вже буде залежить від е, саме бюджету міста Нікополя. Е, якщо, якщо такі рішення і будуть, то це буде зумовлено тільки економічними якимось е, обставинами. На зараз таких рішень немає.
Тобто всі школи працюють, хоч і в онлайні, але працюють всі.
В нас сьогодні всі школи працюють і немає питань.
Угу. І останнє в мене питання, Олександр Іванович, тридцять першого березня буде останній день, коли <clears throat> ми маємо з вами подати декларацію про доходи за двадцять четвертий рік.
Так.
З урахуванням того, що Нікополь все ще знаходиться в зоні активних бойових дій, ми маємо право ці декларації не оприлюднювати, але подавати маємо.
Да.
Чи побачимо ми вашу декларацію за двадцять четвертий рік вже в публічному просторі, в доступі, тому що я знаю, що деякі депутати, вони виявили бажання зробити свої декларації публічними. Чи буде ваша серед них?
Дивіться, я ніколи не скриваю свою декларацію.
Вже п'ятнадцять років, ну, якщо не помиляюсь, я її подаю. Е, але є законодавство, і ми сьогодні е, маємо таку можливість з безпекових, е, з безпекової ситуації, тому як тільки буде, будуть вони відкриті, ми їх побачимо.
Дякую.
Так, все.